Науково-технічний комплекс «Інститут монокристалів» Національної академії наук – провідний науковий центр України. У сфері його інтересів – фізика, хімія, біологія та медицина. Тут виконують повний цикл наукових розробок – від ідеї та фундаментальних досліджень до практичного створення матеріалів та організації виробництва. За роки існування установи її науковцями розроблено низку унікальних інтелектуальних матеріалів та технологій, у тому числі таких, що не мають аналогів у світі. Тут переконані, наука в Україні є, але вона потребує негайної та особливої уваги від держави. вісімдесят відсотків виготовленого в Харківському ен те ка експортується за кордон. Харківські науковці не просять грошей, вони пропонують готові розробки, які як повітря необхідні сьогодні Україні, і сподіваються на державні замовлення. За радянських часів вчені працювали на військово-промисловий комплекс. Тепер тут найперше говорять про здоров'я нації та безпеку держави. Генеральний директор підприємства з гордістю розповідає про досягнення і не може збагнути, чому українські урядовці вже третє десятиліття вперто їх не помічають.
Украина должна сейчас нацелиться на импортозамещение, то есть принять реальные программы импортозамещения во многих областях, в том числе, в первую очередь, в области фармации. Потому что если мы не будем разрабатывать свои собственные лекарственные средства, если мы не будем внедрять свои собственные разработки, вот, то и, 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 и хотя бы пятьдесят процентов основных лекарственных средств не будут делаться в Украине и на украинском сырье, вот, мы рискуем потерять и независимость, и, в общем-то, рискуем потерять как бы здоровье нации.
Сьогодні вісімдесят відсотків фармацевтичного ринку України складає імпорт. Українські вчені вважають це злочином проти нації. Харківський завод хімічних реактивів єдиний в Україні, який випускає фармакологічні субстанції. Українські томографи та мамографи успішно працюють в іноземних клініках. У Харкові розробили імуноферментні тест-системи для діагностики актуальних хвороб на основі досягнень сучасної біотехнології. Ось це унікальний медичний препарат у вигляді спрею. Знеболює, знезаражує, простий у використанні, на двадцять чотири години може відтермінувати операцію. І він також чомусь не вартий уваги Міністерства охорони здоров'я України. А ще саме у Харкові виготовляють люмінофорні фарби, фарби, що світяться. Спектр використання від діагностики раку та безпліддя у чоловіків, перевірки авіаційних деталей на наявність мікротріщин до виготовлення грошей та спеціального одягу. дев'яносто дев'ять відсотків матеріалів закуповують Сполучені Штати Америки. Держава Україна не цікавиться і цим.
Второе, куда Украина, конечно, должна вкладывать на сегодняшние деньги, и это показали последние события, это безопасность с точки зрения военно-промышленного комплекса.
І знову конкретні приклади. Тут володіють унікальною технологією виготовлення пластикових матеріалів без втрати світла. У Харкові створюють кристали для інтроскопів – обладнання, яке у цілях безпеки використовують усі аеропорти світу. Ніхто у світі більше цього не робить. А ось це унікальний пристрій «Поліскан-два», призначений для оперативної інспекції вмісту транспорту, що проходить через пункти митного контролю. Українські науковці запевняють, ця система повністю ліквідує поняття контрабанди. Ще до війни один пункт пропуску на українсько-російському кордоні обладнали таким пристроєм. Побачили результат і відмовились від використання.
Если бы вот в это хоть немножко вложить на сегодняшний денег, если бы мы получили государственный заказ на эти разработки, вот мы могли бы поставлять и для наших самолетов, и для наших, там, скажем, систем радиационного, э, э, радио, там, перехвата, там, создания радиопомех и так далее. То есть свои собственные украинские запчасти, свои собственные украинские разработки.
Ще одна гордість харківських науковців – штучні сапфіри. Ось цей найбільший у світі. І знову переконливі приклади важливості роботи. Вся мікроелектроніка побудована на таких штучних монокристалах. Це сировина для світлодіодів. Ще півтора року тому підприємство мало повний цикл їх виготовлення. Тодішня влада проект закрила, про відновлення мовчать. А ще штучні сапфіри не відторгає людський організм, нічого кращого для імплантантів немає. І знову у центрі уваги безпека держави. Ось це прозора броня, найміцніше кулене пробивне скло, також виготовлене із штучних сапфірів. Хтось сумнівається у тому, що сьогодні воно вкрай необхідне українській армії. А ще тут розробили і виготовили сканери для системи контролю за приміщенням ядерної зброї. За президента Януковича цю програму також закрили. Зараз про її відновлення лише говорять. Науково-технологічний комплекс «Інститут монокристалів» володіє унікальним науковим устаткуванням, а ще це високопрофесійний колектив. Керівник підприємства переконаний, якщо наша держава втратить сьогодні це, про науку в Україні можна буде забути. Ми назавжди перетворимось на сировинний придаток до якого-небудь сусіда.
Уедут в первую очередь люди, которые могут что-то делать. И потеря этих людей вот уже сейчас, она будет катастрофической, потому что в девяностые годы уехали не все. Часть людей все-таки осталась, часть людей потом вернулась в Украину. Но если мы сейчас потеряем оставшихся, вот, и самое главное, мы потеряем молодежь, которая идет в науку, вот, ну, к сожалению, восполнить это будет уже невозможно.
Сьогодні харківським науковцям працювати непросто. Атмосфера майже прифронтового міста. Інвестори зупинились через непевність ситуації. Багато уваги потребує безпека підприємства. Але як би там не було, тут для себе вирішили: Харків – місто українське, Україна – незалежна держава, українська наука має майбутнє.
Вот это предприятие, весь эн тэ ка монокристаллов, действительно является большим патриотом Украины. Мы очень хотим, чтобы, скажем, наша продукция была востребована не только там в Соединенных Штатах, Франции, Японии, но и на территории нашего государства. И только поэтому мы еще работаем здесь, а не уехали куда-нибудь Поверьте мне, все ведущие ученые, которые работают в эн тэ ка Институт монокристаллов и не только в эн тэ ка, получали предложение вот, остаться где-то за границей. В частности, я в шесть раз выезжал в зарубеж на длительные стажировки, вот, и возвращался обратно исключительно потому, что я надеюсь, еще в этой стране есть будущее научное.